Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 24 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Туз кубків. І що у нас на дні колоди? Сонечко. Продовжується чудовий день. Вчора було сонечко, сьогодні сонечко. Ну, чудова енергія. Туз кубків. Радість, чудовий настрій, емоції через край. Це нові почуття, емоційне пробудження, творчість, духовність, інтуїція, бо кубки – це в нас завжди інтуїція, це кохання, це для когось подарунки, для когось освічення, для когось пропозиція, для когось народження нового життя, для когось зародження нового життя, пробудження таке емоційне. Ну, все, що приносить задоволення і радість, тому що в нас є сонечко. А сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Це радість, це ще також пробудження, ясність, успіх, оптимізм, життєва сила, радість, впевненість, щастя, здоров'я. Ну, все, що тільки може бути позитивне. Дуже класні емоції, дуже гарний настрій. Можливо, тому що ви сяєте як сонечко, ви для когось стали сонечком, вас оцінили. І от все це викликає такі класні позитивні емоції. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Король мечів. Ну, фігурні карти – це люди, в першу чергу, дорослий чоловік стихії повітря, 45+, Терези, близнюки, водолії. Хто він вам, підставляйте? Знайомий, незнайомий, партнер ваш, батько, дідусь, керівник на роботі, колега, чи це людина-фахівець, лікар, хірург, адвокат, юрист, перукар, кравець, кухар, людина, яка надала вам ясності, людина, яка дала вам потрібну інформацію, сказала правильні слова, налаштувала вас от на такий настрій, на таку енергію. Або це ваша ясність, що в мене все класно. От ви відкрили очі і зрозуміли, що для радості, для задоволення, для щастя, ну, не так багато і потрібно. Важливий мій внутрішній стан. І оце ця ясність і розуміння, що я маю, хто я, куди я рухаюся. І ця інформація, ця ясність викликала в вас ось такі класні позитивні емоції. Що нам буде заважати? Угу, двійка посохів. Ну, все-таки якась невпевненість закрадеться, нерозуміння, невпевненість, коли потрібно від чогось відмовитися, коли потрібно обирати, говорити, заявляти про себе. І от невпевненість, а воно мені треба, а воно справді так, така якась от, невпевненість, можливо, в почуттях, невпевненість от, в щирості, або невпевненість, чи правильний вибір я роблю, який результат я отримаю. Ну, багато по двійці всього може бути. Таке коливання ми заховаємо. У нас є сонечко, у нас є туз кубків, неймовірне поєднання. Будемо насолоджуватися, нашу нам та невпевненість. Друзі, я бажаю вам мирного і спокійного дня, такої ніжності, любові, позитивних емоцій, подарунків. Приймайте, даруйте, насолоджуйтеся, щоб все у вас було чудово, все у вас було гаразд, були успішні, кохані, щасливі, здорові, щоб все вас тішило, радувало, наповнювало. Дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно, чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь, запрошую до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!